Та, але то знаєш, є дуже цікава історія з тим, що Київ може нібито дозволити транзит російського аміаку свою територію під гарантії стабільної роботи зернової угоди від ООН та Москви. Про це аміакопровід ми чуємо дуже давно. Можливо, якраз наша наступна гостя нам зможе це пояснити, тому що раніше мова йшла повернути всіх військовополонених і, ймовірно, запрацював би цей аміакопровід. А здається, що зараз воно якось це все спростили. З нами на зв'язку народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність», членкиня податкового комітету Ніна ЮЖАНІНА. Пані Ніно, ми вас вітаємо. Дякую, що із нами.
Доброго ранку.
Пані Ніно, ви краще розбираєтесь в фінансово-економічних аспектах. А скажіть, будь ласка, чи справді ми щось виграємо, якщо запрацює цей аміакопровід, про який 15 місяців мріє Російська Федерація?
Ви праві в тому, що ми це чуємо від переговорників, які зі сторони України ведуть перемовини по зерновому коридору ООН, де приймає участь ООН, Туреччина, Росія і ми. І нас дуже це непокоїть, тому що насправді дуже важливо продовжити, розширити можливості зернового коридору. Я зараз не говорю про наші внутрішні неврегульовані питання. Якщо говорити взагалі про експортну складову, то, очевидно, для України це є зараз дуже важливим питанням. Але щодо запуску аміакопроводу, ми говорили з різними спеціалістами, цього ніяк допускати не можна. І то, на який рівень дійдуть ці переговори, чи це буде насправді відбуватися, чи це буде закрита інформація, чи з цим погодиться суспільство наше, воїни, які зараз втрачають своє життя і захищають день і ніч нас, побачимо. Але мені здається, що це питання, воно занадто довго крутиться і, скоріше за все, просто дожимають оціми зупинками огляду кораблів, коли там на підході або на виході стоять велика кількість завантажених або чекають завантаження. Тобто, стримують всі наші експортні можливості, чим, звісно, наша держава слабшає і все менше стає можливостей для експорту і отримання валютної виручки в Україну.
Пані Ніно, ну є і такі більш буденні для кожного українця питання. Особисто я була надзвичайно здивована, коли побачила, що повертаються, ну як це правильно сказати, ну це не утиски, звісно, бізнесу, але ми ж розуміємо, наскільки всі стали біднішими за час повномасштабного вторгнення і наскільки важко зараз виживати малим підприємцям. Це для тих глядачів, які раптом могли пропустити цю інформацію. В нас є історія, що з 1 липня повертаються не лише перевірки для ФОПів, а й скасовується право платити 2% єдиного податку, та повертається 5%. Здається, що це означає, що ми покращуємо свій стан, більше заробляємо, а отже, більше маємо сплачувати податки. Чи бачите ви обґрунтування цьому, як це зазвичай подає пан Гетманцев? Ну, в ньому завжди все прекрасно, але чи ФОПи з цим погоджуються?
Абсолютно, ви правильно зараз наголошуєте, хто це робить обґрунтування. Я, наприклад, в залі Верховної Ради чула від міністра фінансів єдине пояснення. Дослівно він сказав, що ухвалення цього проекту закону це складає уявлення в наших західних партнерів про спроможність влади і Верховної Ради виконувати взяті на себе зобов'язання. Я зараз дослівно сказала слова міністра фінансів. То вибачте, де тут обґрунтування? Це хтось колись, а саме в січні місяці, коли укладався моніторинговий меморандум, влада в січні місяці 23-го року вирішила, що війна закінчилася і що є спроможність у бізнесу зараз повернутися до сплати і до відповідальності по всім правилам і податкового кодексу, які діяли до початку війни. Я хочу наголосити, що ще було сказано, що вони побачили, влада побачили, що бізнес є зараз на сьогодні спроможний, він сплачує податки. І на моє питання, чи є в них питання до бізнесу, що вони там приховують якусь частину і не сплачують належним чином свої податкові зобов'язання. Чи в чому зараз питання? Якщо бізнес належно сплачує, то що ми повертаємо? Лише відповідальність? Відповідальність, щоб за рахунок штрафів знайти додаткові надходження? Слухайте, ну це питання таке. Де ж тоді наша єдність? Зараз всі громадяни, бізнес разом з владою допомагає нашим Збройним силам в будь-який спосіб, який доступний – грошима, роботами, наданням різних послуг і так далі. Тобто навіщо це зараз заявляти, що ми хочемо ще взяти більше в бюджет за рахунок штрафів? І друге складове питання, що ви сказали, а що робити взагалі з мікро і малим бізнесом? Мені здається, продовжувати не звертати увагу на них, що робить влада з самого початку, коли вони отримали повну владу, взагалі чомусь і той пан, про якого ви говорите, він вважає, що вся економіка будується виключно на великому бізнесу. Так от, треба зараз зазначити, що в нас його в Україні майже не залишилося. У нас є лише середній, а в деяких регіонах, особливо в західних областях, це лише дрібний бізнес. І якщо ми зараз зробимо певні норми проти них, що отримає бюджет, що отримають місцеві бюджети, за рахунок чого вони навіть будуть надавати послуги і розвивати умови для релокованого бізнесу із територій, де йдуть бойові дії.
Угу.
Послухайте, питань дуже багато, але відповіді у влади немає.
Так. Пані Ніно, мені здається, що точно пан Гетманцев і його однодумці, вони не їздять маршрутками, метро, не ходять вулицями, а інакше б українці їм точно сказали, що вони думають про ці нововведення. Але я сподіваюся, що, можливо, силами опозиційних політиків, які не так сприймають цю дійсність і бачать, що відбувається із суспільством, принаймні вам вдасться скоригувати оці абсолютно дикі нові правила, які готують до повернення. Зараз дякуємо вам за те, що ви з'явилися в нашому ефірі. Друзі, народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність», членкиня податкового комітету Ніна ЮЖАНІНА була під завершення цієї години.